Вітаю, ми сьогодні з вами будемо продовжувати розв'язувати показникові рівняння. І, власне, нам потрібно розв'язати їх сьогодні два. Вам, звичайно, в домашній роботі дещо більше, але є зразки, які ви можете взяти із попереднього уроку, вони будуть теж підходити вам для виконання домашньої роботи. Але є два типи нових завдань, які потрібно буде розібрати. Власне, перший тип завдань – це коли у нас є різні основи, а показники однакові. Погодьтеся, нема особливої різниці, чи ми напишемо х додати 3, чи 3 додати х, адже від перестановки доданків сума не зміниться. А от основи в нас різні. Як же можна так поставити між ними тоді дорівнює, якщо ми не знаємо, чому вони дорівнюють? Є один випадок, майже, так сказати, унікальний, не повторюється дуже часто. Це коли ми підносимо до якогось певного степеня, маємо одиницю. Тобто неважливо до якого степеня, але завжди у нас буде виходити 1. Ми знаємо такий один єдиний випадок. 7 в нульовому степені – це буде 19 теж в нульовому степені. Тобто 1 буде дорівнювати 1. Сходиться? Сходиться. Варіант можливий? Можливий. Тоді виходить що? Що наші показники – це нулі. Оце є той варіант, який нам дозволить розв'язати це завдання. Дійсно, наші показники будуть нулями. Тому в розв'язанні ви можете, наприклад, це все не записувати, а написати так, що х плюс 3 дорівнює 0. І, власне, розв'язати таке рівняння. В даному випадку х дорівнює мінус 3. І тільки в такому випадку, справді, між ними, між 7 в певному степені та 19 в певному степені можна поставити дорівнює. Що ж, як бачите, перше рівняння ми з вами уже і розв'язали. Приступимо до виконання другого. Друге складніше, і нам потрібно буде з ним також попрацювати. На що потрібно звертати увагу і яким способом вибирати такий тип завдання з-поміж всіх інших, бо будуть деякі ще схожі на це завдання. Історія тут така. Якщо ми маємо 6, це у нас однакова основа, і показники, які містять букву х в тому самому степені, то можна буде спробувати цей х винести за дужки. Яким способом, власне, це зробити? Є варіант, коли ми пишемо, що 6 в степені х плюс 2 – це просто 6 в степені х, що множиться на 6 у степені плюс 2 або в степені 2. Так само ми пишемо далі мінус 6 в степені х мінус 1 – це 6 в степені х помножити на 6 у степені мінус 1, і вся ця історія дорівнює 215, так як і було за умовою. Тобто ми з вами, по суті, наш показник розділили. Був у степені з з сумою в показникові. А ми тепер зробили так, що в нас два степені множилися. Просто скористалися формулою, яка в нас вивчалася ще в класі сьомому. А в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Але скористалися ми нею в зворотньому порядку. Так, ми цим користуємося не дуже часто, але в таких прикладах це прекрасний спосіб розв'язати їх. Саме оптимальний і швидкий. Далі ми чітко розуміємо, що 6 в степені х у нас є спільний множник для двох доданків, і ми його виносимо за дужки. Тобто ми напишемо, що в нас є 6 в степені х, щось буде в дужках дорівнює 215. Вся магія буде зараз відбуватися саме в дужках, тому що нам потрібно буде порахувати, а скільки це буде 6 у другому степені відняти 6 у степені мінус 1. Як його, власне, знайти? Ми в такому випадку матимемо 6 піднести до другого степеня, це буде 36, а 6 в степені мінус 1 це буде 1 шоста. Можна, звичайно, використовувати там віднімання як для мішаних чисел або ще щось. За дужками у нас, звичайно, буде 6 у степені х дорівнює 215. Але мені подобається інший варіант, я хочу позбутися від цієї шістки. Для цього мені потрібно весь приклад помножити на 6. То я буду все множити зараз на 6, щоб позбутися знаменника і одержати приклад в один рядочок. Як це все буде записуватися? Власне, я буду множити не ось цю шістку на 6, а ось ці дужки, тобто кожний елемент в дужках. Таким чином у мене буде 6 в степені х, далі 36 на 6 це буде 216, далі мінус. 1 шоста множиться на 6 і буде мати одиницю. Погодьтеся, якщо ми 1 помножимо на 6 буде 6 і поділимо на 6, що в нас вийде правильно? 1. От саме цю одиницю ми і зараз віднімаємо. І буде дорівнювати 215, що множиться на 6. Тут я перемножувати їх між собою не буду спішити. Мені це і не потрібно буде. Пізніше ви зараз, власне, побачите, чому це саме таким чином мені більш підходить. Далі я віднімаю тут. І в мене виходить, що 6 в степені х буде множитися на 215, і це буде дорівнювати 215, що множиться на 6. Зазвичай це записують так, що 6 в степені х буде дорівнювати, і ми все ділимо на ось це число, що записане тут. Тобто наших 215, що множиться на 6, діляться на 215.
Ви, як бачите, наш приклад не зовсім поміщується на екрані, тому ми дещо записи наші зменшимо, щоб виграти трішки місця. Так от, ми 215 і 215 скоротимо, і лишається тільки 6, тобто 6 у степені х дорівнює 6. А якщо написано просто 6, то це в якому степені? В першому. І можна говорити про те, що наш х дорівнює одиниці. Як бачите, дане рівняння розв'язується теж досить так просто. Тому пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.